Вирішив записати невеличке відео про те, як я аналізую погодну інформацію. Е, ну, якби, здається, нічого складного немає, але разом з тим, е, ну, для мене цікаво, що е, якось аналізувати ці цифри, розуміти їх значення. Е, ну, в мене почало виходити вже лише ось, ну, накопичивши кілька років даних на погодній станції, якою, яку ми в себе встановили, і спостерігаючи за розвитком культур та за підсумками отриманої урожайності річної. <clears throat> Один із параметрів, які ми аналізуємо, це накопичення опадів. Ну, при цьому я аналізую період, так я для себе придумав сезон. Сезон – це період з першого жовтня попереднього року по перше жовтня поточного року. Мабуть, що в ідеалі його було б совмістити більше до дат посіву, але ну, така дата, як на мене, то підходить, тому що вже, ну, якби я для, для себе так грубо вважаю, що з, з першого жовтня закінчується період активної вегетації та накопичення і використання рослиною вологи, тому, відповідно, ті опади, які випадають після нього, можна вважати, що накопичуються вже для наступного врожаю. Ну, тут на цьому графіку видно накопичення опадів за попередні чотири роки, ну, включаючи поточний. І, і з того, що ми по цим рокам знаємо, да, ми знаємо, що двадцятий рік, ось там жовтий, відповідно спекотний, це був рік посушливий. Це була засуха, коли в той рік багато хто мав проблеми з врожаєм. Ну і в нас також він був знижений в тому році, хоча це ще для нас ну, один із перших років вирощування кукурузи, тому казати, ну, чітко про вплив виключно опадів на загальну врожайність доволі важко. Ну, але да, добре, що є в тому діапазоні, який, ну, який є під рукою, який аналізуємо, ось такий приклад двадцятого року, року дуже посушливого. Да, також у нас є двадцять перший рік, це рік Ну, як Олександр Чумак характеризував його, ідеальний рік для ярих, для розвитку ярих культур. Ну, видно, да, що двадцять перший рік мав значно вищий рівень накопичення вологи, ніж інші роки. Тут, ну, в двадцятому році в нас кукуруза дала близько семи тонн, там шість з половиною сім тонн в сухій вазі. В двадцять першому році в нас близько дев'яти тонн в сухій вазі. Тут є також попередній рік, двадцятий рік, який, ну, нормальний врожай кукурузи був, і теж його можна як орієнтир використовувати для оцінки перспектив і потенціалу врожайності поточного року. Ну і, відповідно, четвертий – це двадцять третій рік. Ну, і з того, що цікаво, також я аналізую дані, зібрані ось в такому представленні. Да? Тобто це всі дані за дев'ятнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. Відповідно, по місяцях за січень, лютий, березень і так далі. Ми, я збираю дані щодо загальної кількості опадів в цей місяць. Да, ось там, якщо ми бачимо, то дев'ятнадцятий рік загальна кількість, кількість опадів за рік була триста міліметрів, двадцятий рік загальна кількість опадів була сімсот міліметрів. Ну, дев'ятнадцятий дійсно був посушливий і доволі нетиповий. двадцять перший рік загальна кількість опадів шістсот тридцять вісім, двадцять другий рік загальна кількість опадів сімсот дванадцять. <clears throat> Ну і тут же можна бачити, друга колонка – це накопичення опадів, ось саме сезонних, це вже цифрове представлення ось цього графіка, який я показував. Ну і що тут цікаво видно? Ну, як я казав, уже двадцятий рік, ось оцей жовтий посушливий рік, да, ми бачимо, що в підсумку накопичено було п'ятсот чотири міліметри опадів за сезон, що для нас, ну, як бачите, по іншим рокам дуже, дуже мало.
Але що цікаво, що саме протягом двадцятого року, е, якщо подивитися річні опади протягом е, суто календарного року, то ми бачимо опади на рівні шістсот дев'яносто п'ять міліметрів. Тобто річні календарні опади ніби як цілком достатні. Тобто не можна сказати, що двадцятий рік був посушливий. Але ну, і разом із тим, якщо дивитися на місяці, які важливі для вегетації, наприклад, кукурузи, да, це ми знаємо місяці, в яких вплив може бути дуже істотний, це червень, липень. Ось якщо дивитися за двадцятий рік, то накопичення, то за ці два місяці сума опадів склала сто шістдесят міліметрів. Ну і теж це е, цілком, е, е, цілком нормальний пристойний результат. Якщо дивитися ось навіть на двадцять перший рік, коли ми отримали е, близько е, ну, дев'ять тонн кукурузи, то сума опадів склала сто тридцять чотири, е, тобто менше, ніж в двадцятому. В двадцять другому сума опадів склала сто п'ятдесят два. Тобто ми в двадцятому році мали і за весь рік е, е, достатню кількість опадів, і в критичні е, місяці для кукурузи достатню кількість опадів. То звідки ж посуха і як вона взялась? А взялась вона, як і видно її ось тут, та, на цьому графіку. Е, ось жовтий, жовта лінія, да, ми бачимо, ось я тут підсвічу зараз початок, да, ну, ось там двадцяті, двадцяті числа квітня, да, початок травня. Ми бачимо, що е, ну, на початок сезону ми заходили із дуже низьким рівнем вологозабезпеченості. Е, а е, і саме і тому е, вже, ну, дійсно, це був рік, коли з осені е, почали висихати в нас е, канави, копанки, е, канали, е, ну, пересохло все дуже, все конкретно. І тому саме е, фактично осіння посуха, яка, е, яка сформувалася ще з осені, е, призвела до того, що на початок е, сезону, на початок посівної було дуже низьке накопичення вологи, і навіть такі великі опади протягом травня, ось сто шістдесят вісім міліметрів протягом травня, як ви бачите, в інші, для порівняння з іншими роками, це е, найбільше значення кількості опадів у травні. То і навіть е, таке велике, е, великі опади в травні, і навіть задовільні опади в червні і в липні через старт сезону з низьким накопиченням вологи не змогли забезпечити достатнього вологозабезпечення для вегетації рослин. І тому ми бачимо ось е, такий, такий результат на кінець року, і е, відповідно сформований він був ось, ось цими місяцями, тобто десь кінцем дев'ятнадцятого року. А отже, на травень місяць вже було цілком зрозуміло, що які б не були опади в цьому році, з таким накопиченням вологи з осені, е, ну, ми будемо мати недостачу вологи. Для того, щоб її перекрити, ну, тут, е, ось, бачите, п'ятсот чотири міліметра, ну, тут мало би впасти за рік вже не сімсот, а тисяча, на триста міліметрів більше. Да, і навіть не за рік, а до початку жовтня. Ще що цікавого тут видно, ну, цікаво дивитися на двадцять другий рік, да, е, також, ну, тому що він свіжий в пам'яті, да, і видно, як відбувається е, накопичення вологи протягом року. І ось тут е, фактично був дуже ризикований момент, да, в червні місяці, в кі-, в другій, на кінці другої декади червня місяця, коли кількість накопичення вологи, ну я для себе так це кажу, ми в'їхали в стін, в стіну е, двадцятого року, тобто, е, ну, ризикували, е, в нас певний час накопичення вологи було, е, накопичення опадів було менше, ніж накопичення опадів на відповідний момент у е, посушливому двадцятому році, який, ми знаємо, мав проблеми. Е, але е, разом із тим, ось ці дощі, які пройшли в серпні місяці, фактично спасли ситуацію, бо інакше ми б мали проблеми з врожаєм. Тобто можна сказати, що у двадцять другому році ну, врожай визначив ось цей період з тим, як розвивалися події.
Ну, якщо дивитися на двадцять третій рік і аналізувати вплив е, накопичення вологи, е, вологозабезпечення на вегетацію рослин, да, то видно, що на початок е, посівної, да, ну, яку ми для себе десь там двадцяте, двадцяте числа квітня, накопичення вологи було дуже високе. Да, і йому ось у цьому періоду вже посівної передував, передував, передував е, затяжний період, коли постійно йшли дощі. Да. Він почався ще в кінці березня і з двохсот вісімнадцяти міліметрів до триста одинадцять, до триста одинадцять, тобто більше ста міліметрів якраз ішли, ішли, ішли прямо перед початком посівної. А потім дощі як виключили. Да, і ми бачимо ось пологу, пологу лінію, яка тривала, ну, тобто відсутність опадів, яка фактично з середини травня і аж по перше червня тривала. Якщо дивитися на табличне представлення, то видно ось оцей травень, коли випало тільки п'ять міліметрів опадів, що порівняно із попередніми роками, ну, для травня дуже, дуже нетипове, але, в принципі, ті опади, які випали до цього, і той рівень вологозабезпеченості, який був до цього, ну, він дозволив, в принципі, провести посів ярих культур, і фактично травень дуже сильно вплинув у нас тільки на пшеницю. Ну, ну і певно, що на ріпак також, да, в критичному стані була пшениця, в критичному стані був ріпак, тому що вони на той момент вже були повністю розвинені і активно вегетували, активно споживали вологу, тому ось ці п'ять міліметрів на них вплинули. На ярі культури, в принципі, негативного впливу ось цього, ось цього місяця не було, тому що, ну, вологозабезпечення все-таки в нижніх шарах ґрунту було на достатньому рівні. Бачите, бачите, тут видно, що майже на рівні, як в двадцять першому році, який я для себе беру як дуже, дуже вологозабезпечений. Ну, завдяки чому? Завдяки нормальним опадам в кінці попереднього року, да, і там цілком прийнятним, прийнятному накопиченню вологи до цього. Ну, це перешкод, це, звісно, вплинуло на, на озимі культури, і це вплинуло на сходи. Да, тому там, де ми бачили проблеми із накопиченням вологи в верхньому шарі, а, а це ми бачили, наприклад, на тих же полях, які, як це не дивно, були виорані ще осінню, то там дійсно ми мали проблеми зі сходами. Там же, де ми не мали проблеми зі сходами, в тому числі виорані весною поля, які, де була піднята волога з нижнього шару вверх оранкою, ми отримали сходи і, в принципі, травень місяць рослини мали достатньо вологи і вегетували для того, щоб добратися до червня місяця, в якому вже було отримано достатньо опадів, для того, щоб далі розвиватися. Тож, аналізуючи вплив вологозабезпечення на потенціал урожаю двадцять третього року, ну, можна сказати, що певне дасться в знаки ось цей травень по озимим культурам. Певне, що він також дасться в знаки по раннім яровим культурам, да, які якраз в цей час потребували, потребували вологи. І, але разом із тим ярі культури зараз протягом червня були в достатній кількості забезпечені опадами, і можна, виходячи із вологозабезпеченості, да, сподіватися, ну, бачити чітко, що ми маємо рівень забезпеченості значно вищий, ніж у двадцять другому році, в який ми отримали близько десяти тонн в сухій вазі кукурузи. А отже, є підстави сподіватися, що будемо мати гарний врожай в цьому році, ну, принаймні з точки зору вологозабезпеченості. Ну, да, а це ось тут, відповідно, це ті, це ті затяжні опади. Да, ну, щодо впливу ж ще осені минулого року, да, чому ми мали такі проблеми з уборкою соняшника, наприклад, да, тому що вона при-, приходиться на вересень місяць, да, і в тому році ми мали сто сорок міліметрів опадів в вересні місяці, при тому, що зазвичай у вересні місяці ми маємо там двадцять вісім, шістдесят, п'ятдесят, ну тобто орієнтир як шістдесят, а тут ми мали майже в два з невеликим раза більше, що і затримало уборочну кампанію, призвело до проблеми з якостю. Ось ми її теж бачимо в цифрах тут. Ну, це так ось, о, як я дивлюся на опади.